Давайте на хвилинку забудемо про танення льодовиків і долю білих ведмедів. Погляньмо на зміну клімату очима такого собі цинічного економіста, якого цікавить лише ВВП і довгострокове зростання. Звучить, може, і безжально, можливо, але знаєте, саме такий прагматичний підхід може виявитись єдиним реалістичним способом знайти якесь рішення.
І ось тут ми підходимо до головного питання нашого розбору. Чи є порятунок планети вигідною інвестицією з точки зору холодної, жорсткої економіки? Це не про екологію, це суто про гроші.
Саме таке переосмислення, хоч і звучить дещо цинічно, дозволяє нам говорити про проблему мовою, яку розуміють абсолютно всі уряди та корпорації. Це мова прибутків і збитків. Гаразд, давайте зануримось у деталі.
Будь-яка економіка, по суті, працює на енергії. Але якою вона має бути? Ну, в ідеальному світі дешевою, безпечною, тобто безперебійною і, звісно ж, зеленою. Звучить просто, правда? Та ось у чому заковика. Ці три цілі майже завжди суперечать одна одній.
Давайте подивимось на два дуже яскраві приклади. З одного боку, Німеччина. Її промисловість роками залежала від дешевого імпортного газу, і коли цей газ зник, ціни злетіли, а економіка отримала потужний удар. А з іншого боку, подивіться на Ісландію. Вона використовує власні геотермальні та гідроресурси, і це зробило її не лише заможньою, а й абсолютно невразливою до глобальних енергетичних криз. Ось вам і трилема в дії.
Добре, тепер перейдімо до визначення зміни клімату не як екологічної катастрофи, а як того, чим вона є для економіста – величезним провалом ринку. Провалом, який має цілком конкретну ціну.
І тут нам треба зрозуміти одну ключову економічну концепцію. Ось дивіться, коли компанія спалює вугілля, щоб виробити електроенергію, в ціну цієї енергії не закладена вартість лікування хвороб дихальних шляхів у людей, що живуть поруч, або вартість збитків від повеней, спричинених зміною клімату. Ці витрати лягають на плечі всього суспільства. І саме це робить викопне паливо, штучно дешевим, що й призводить до його надмірного споживання.
Є одна аналогія, яка, як на мене, чудово все пояснює. Це так звана трагедія спільного. Кожна країна, діючи нібито у власних інтересах, робить маленький крок, який шкодить усім. А в результаті страждають усі, бо наша атмосфера – це і є та сама спільна задимлена кімната.
Так, це все теорія, а що на практиці? Давайте рахувати гроші. І це не якісь там прогнози на майбутнє, це те, що відбувається вже зараз. 143 мільярди доларів. Саме стільки, за оцінками, коштують щорічні збитки від екстремальних погодних явищ. Урагани, повені, посухи – все це руйнує інфраструктуру. І ця цифра, на жаль, лише зростає.
Ідемо далі. Їжа. Через зміни клімату, за деякими дослідженнями, глобальна сільськогосподарська продуктивність вже впала на 21%. Що це означає для нас з вами? Менше врожаю, вищі ціни в магазинах і нижчі реальні доходи для людей по всьому світу.
І нарешті найголовніше – люди. Тільки вдумайтесь, 1,2 мільярда працівників, особливо в таких сферах, як будівництво чи сільське господарство, ризикують втратити продуктивність через аномальну спеку. Це прямий удар по їхніх заробітках і в кінцевому підсумку по світовому ВВП.
Отже, ми бачимо, що бездіяльність має свою ціну, і вона чимала. А тепер давайте зробимо те, що люблять економісти. Проведемо прямий аналіз витрати вигод. Що дорожче – вирішити проблему чи просто її ігнорувати?
Це, мабуть, центральне питання всього нашого аналізу. Зараз ми побачимо цифри, які є, по суті, кульмінацією всього економічного аргументу.
І ось відповідь. Якщо ми продовжуємо жити як раніше, то до кінця століття світова економіка ризикує втратити до 23% ВВП. Уявіть собі, це майже чверть усієї економіки. Натомість вартість дій, тобто інвестицій в зелені технології, в адаптацію, оцінюється лише у 2-3% світового ВВП на рік. Різниця, ну, просто колосальна.
І знаєте, це не просто думка одного-двох експертів. Міжнародне опитування понад 700 провідних економістів, серед яких і нобелівські лауреати, показує, переважна більшість погоджується з цим висновком. З економічної точки зору тут і думати нічого, вибір очевидний. І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо цифри настільки переконливі, якщо економічно все так очевидно, то чому ми досі не бачимо якихось рішучих глобальних дій? Давайте розбиратися, де ж тут криються перешкоди.
Головна проблема – це, звісно, часовий розрив. Ми платимо за дії зараз, а основні вигоди отримуємо через десятиліття. Наш мозок не дуже любить такі угоди. Додайте до цього політику, де кожна країна сподівається, що основний тягар візьме на себе сусід, і отримаєте класичний рецепт глобального паралічу.
Гаразд, але давайте уявимо на мить, що політична воля раптом з'явилася. Які в нас взагалі є інструменти, щоб досягти нульових викидів, не забуваючи при цьому про нашу трилему – дешевизну, безпеку та екологічність?
По суті, є два магістральні шляхи. Відновлювані джерела, як от сонце та вітер, стають дедалі дешевшими, але їхня головна проблема – переривчастість. Сонце не світить вночі, а вітер не дме постійно. Атомна енергетика, з іншого боку, дає стабільну енергію 24/7, але є надзвичайно дорогою та складною у будівництві. Як бачимо, ідеального рішення, яке б влаштовувало всіх, просто немає.
І це ж не просто теорія. Подивіться на живий експеримент, який відбувається в Європі. Франція зробила ставку на атом і має одну з найдешевших і найстабільніших енергосистем. А Німеччина пішла іншим шляхом, відмовившись від АЕС, і в результаті платить за електрику значно більше. Результат, як то кажуть, у платіжках.
Але є ще один інструмент, який економісти просто обожнюють. Ідея геніально проста: забруднюєш – плати. Цей підхід змушує компанії враховувати соціальні витрати від своїх викидів, що, в свою чергу, робить чисті технології більш конкурентоспроможними. Це спосіб змусити невидиму руку ринку працювати на користь планети, а не проти неї.
Звучить чудово, правда? Але, як завжди, є одне але. На сьогодні лише близько 28% глобальних викидів покриваються такими системами. Це означає, що майже три чверті забруднення залишаються, по суті, безкоштовними. До того ж, навіть там, де ціна існує, вона часто настільки низька, що не має реального впливу.
Так до чого ми ведемо? До того, що якоїсь однієї чарівної палички, однієї срібної кулі просто не існує. Досягнення всіх трьох цілей – дешевої, безпечної та зеленої енергії – вимагає складних рішень і, що найважливіше, компромісів.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Економічний вердикт абсолютно однозначний. Рятувати планету вигідно. Це найрозумніша фінансова інвестиція, яку може зробити людство. Питання лише в одному – чи перетвориться ця холодна економічна логіка на реальну політичну волю? І відповідь на це питання, власне, і визначить наше майбутнє.